Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд на ось таку пряжу. Це АЛІЗЕ від фірми АЛІЗЕ альпака Роял New. Моточки сто грамові по двісті п'ятдесят метрів. В складі має ця пряжа п'ятдесят п'ять відсотків поліакрилу, п'ятнадцять відсотків альпаки і тридцять відсотків вовни. Рекомендують спиці чотири п'ять, гачок від двічки до четвірки. Ось такі ще рекомендації, ручне прання. Колір в мене шістсот вісімдесят четвертий, попелястий, такий е, світлий-світлий сірий, трішки меланжевий, дуже красивий колір. Пряжа на дотик дуже м'ягесенька, дуже класна. Е, так як має в складі альпаку, вона пухнастенька, але не колюча, дуже-дуже м'якесенька. Але ну, дуже, дуже чутливим чи малесеньким діткам я б не рекомендувала. Ну, якщо це верхній там якийсь комбінезон чи светр можна, а якщо якийсь шарф чи з гольф з горлом, то ні. Все ж таки може покусювати, і пух цей може вніс. Тож, пряжа така гарна, мені вона подобається. В мене було декілька різних кольорів, і вся вона, ну, вся вона, ну, як, вся мені сподобалася. Так як в мене були різні кольори, в мене був червоний, беж, такий ось тепер сірий, ще о, такий темно-рож, ну, темно-рожево-сливовий і не пам'ятаю ще якийсь, ну, то, тож декілька різних. Що хочу сказати, як ви бачите, зараз це такі тоненькі і подовжені моточки, тому це, ну, от New, це ось новинка, скажімо так. Склад тут не змінився, наскільки я пам'ятаю, метраж також, але ось такі моточки стали тонші, але довші. Це по-перше. І я знайшла з тієї закупки, у мене залишилось ось трішечки. Ну тут, не знаю, можливо, метра два-три залишилось цієї ниточки, яку я купувала давно, ну вже років сім тому точно. Зараз згадаю точніше, я в'язала Тоді дитячий жилет. Ну, років шість точно, років шість точно вже назад я її купувала. І тоді були моточки звичайні такі сто грамові, але звичайні, не тонкі довгі, а звичайні такі більш товстіші і коротші. І що я помітила, так як в мене залишився цей манесенький залишок, то ми можемо зрівняти. І як бачите, раніше вона була набагато об'ємніша, набагато товща, хоча метраж той самий, як бачите. І колір, ну це не той самий, це двадцять перший колір сірий, але ж, ну, якби теж сірих відтінків. Це якби там білий і ще якийсь, то можливо. Що я ще помітила, що тоді, коли я купувала ось цю пряжу, тоді ще давно, я інтарсію в'язала шапки, то тож помітила, ну, точно помітила, це мені не здалося, що світлий беж і червоний колір, вони відрізнялися по товщині. Здається, беж був тонший, ну, вже точно не пам'ятаю, да, здається, беж. Тож одна може бути більш об'ємна колір, а інший колір більш тонша. Але порівняно з цією тут взагалі, взагалі набагато різниця. Можливо, все ж таки змінилася якась або крутка, або все ж таки трішки склад, не знаю. Ну, от раніше, якщо порівняти, вона була більш м'якенька, більш пухнаста і товща така, більш товща, об'ємніша. Зараз зовсім, ну, зовсім, ну, гірша, скажімо так, ніж раніше. Ну, або ж це ще й від кольору залежить. Так. До речі, то, що тонше були, оце я кажу, бежевий і червоний відрізнялись по товщині, але по пухнастості вони так не відрізнялися, як от зараз. Та, що стара, да, була раніше, і нью, ця нова. Тож стара була набагато м'якша, товща і об'ємніша, ще раз повторююсь. Ну, ось так. Такі мої, що я помітила, і ось видно, і можу показати. Далі перейдемо до зразочка. Зразочок я зв'язала ось такий лицевою гладдю. Тут буквально сім рядочків я зв'язала три з половиною розміром. І такий, такий, ну, якби нормальне полотно, але все ж таки, ну, трішки туговате. А, на, а все інше на четвірочці. На четвірки ось таке пластичне, гарне полотно. Тут рекомендують чотири-п'ять. Ну, п'ять, мені здається, буде дуже задіряве. Ось так.
Петлі лягли не дуже рівно, скажімо так, трішки кривувато. Хоча, ну, я в'яжу рівненько, це от сама пряжа так, так лягає. Так, і це ще, бачите, він такий завертається, це ще до прання. Зараз поміряємо, скільки в десяти сантиметрах до В Т О і потім після В Т О. Тож, до В Т О ширина і висота. Так, так, я вже сказала, що я четвірочкою зв'язала зразочок. На п'ятірці не пробувала. Ну, це залежить, що, що, що в'язати. Так, так, розрівняємо. Я не розтягую, просто розрівняю ці, це, що завертається лицьова гладь. Так, і рахуємо в десяти, десяти сантиметрах. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тож в десяти сантиметрах у нас в ширину двадцять петель. Тобто в одному сантиметрі дві петлі. Так, і по висоті. По висоті. Так. То, що там сім рядочків три з половиною, не думаю, що буде якась дуже різниця з цього. Ось, в принципі, я тут їх майже не зачіпаю. Так. Так, по одному стовпчику вирівняю. Так, і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, збилася знову. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два.
Так, висота в десяти сантиметрах тридцять дві петлі. Так, і в одному сантиметрі три і дві петлі. Так, і тепер йдемо після В Т О. Потім, коли я поперу висушу, після В Т О замірюю, як змінився зразочок, що з ним як. Ось, як бачите, яка лицева гладь, яка виворітна. І зараз покажу виріб. Ось я в'яжу шапочку на спицях чотири. Як бачите, як виглядає резиночка один на один, досить гарно, досить рівненько. Це все ж до В Т О ще. Резиночка на один на один гарно виглядає. І далі візеруночок теж гарно все лягає, все чудово. Ось такий з витягнутими петлями дуже класно на цій пряжі виглядає. Мені дуже подобається, вона така м'якенька, класна. Ось моточок, який він не, ну вже без бумажки, без, без етикетки. Ось така ниточка. Бачите, тут така дуже тонесенька є темна сіра і на все інше така світло-світло-сіра, майже біла. Дуже гарний колір цей. Тож, як бачите, в зразочку, якщо ось так в лицьовому, ну не дуже якось. А ось шапочка резиночкою і ось цим візерунком дуже класна. Тож, я так рахую, ця пряжа, їй треба підбирати візеруночок, який їй, ну, який буде гарно виглядати, який ні. Чому я так кажу, ще не тільки цю з лицевої гладі, я ще пробувала один ажур. Він взагалі сплющився ось так по висоті, розтягнувся і був взагалі некрасиво виглядав. Тож, ну, інші ажури я не пробувала, можливо, то такий візерунок, але от, ну, скоріш за все, ажури не факт, що будуть дуже гарно виглядати. Ну і лицева гладь ось така трішки кривенька, подивимось після В Т О. А ось резиночка і такий візерунок дуже класно виглядають, навіть до В Т О, як бачите. Тож, все, залишається тепер випрати і заміряти, як зміниться зразочок.
Тепер подивимося, як змінилися після В Т О показники. Як бачите, на вид всі петельки розрівнялися лицевої гладі, всі стали рівненькі, дуже гарні. Тож, після В Т О вони розрівнюються і полотно стає дуже гарне і красиве. Так, тепер порахуємо, скільки в нас в десяти сантиметрах після В Т О петель вийшло. Так, спочатку ширина. Так, трішки тут незручно, буду з двічки починати. Так, і до одинадцяти. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, можна сказати, да, тут двадцять. Так, так і було в нас двадцять, так і було в десяти сантиметрах двадцять петель. В ширину зразочок не змінився. Тепер порахуємо висоту. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, ну, тридцять, майже тридцять з половиною, десь тридцять. Рахую до одинадцяти, тому що з двічки починала. Так, висота в десяти сантиметрах тридцять петель. Так, а було тридцять дві. Так, а було тридцять дві, то що? То виходить, що навпаки по висоті вище став. Так? Ось після того, як розрівнялись всі петлі, виходить, в висоту він о, вище став. Так, правильно ж? Якщо роз, ну, розтягся отак висоту, то і менше петель.
<clears throat> Тож, отакий зразочок. Як бачите, лицева гладь дуже гарненька. І ще я забула сказати, що а, оцей зразочок я в'язала на, на спицях номер чотири в одну ниточку. Як бачите, на четвірки дуже, ну, гарне полотно. Для, якщо в'язати джемперочок, можна в одну ниточку спокійно собі на четвірочки в'язати. І на чотири з половиною можна, буде таке більш воздушне, дірчасте. От, а шапочку ж я в'язала також четвірочкою, але ж в дві ниточки. Я забула це сказати, що тут в дві нитки полотно. І от в дві нитки таке, але на таких самих спицях, тому що я шапочку в'язала, щоб вона була щільна, не продувалася і тепленька була. І візерунок тут такий досить щільний, але ще й за того, що так тугенько в'яжу. І як бачите, дуже гарно ось ці такі лягають візеруночки з витягнутих петель, такі або якісь об'ємні візерунки, або резиночка. Тож на різні потреби <clears throat> треба підбирати і спиці, і в скільки ниточок, в одну чи в дві. Якщо в'язати, наприклад, шапочку біні, таку звичайну, в, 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 як сказати, в два слоя, та яка, ну, від макушки, так, да, така довга кишка і до макушки, а потім одна в одну складається, то можна ось спицями четвірочкою в одну ниточку зв'язати таку шапочку. Якщо ж більш об'ємно, то в дві ниточки дуже гарно виходить. <clears throat> Тож ось такий мій огляд на цю пряжу. Сподіваюся, вам було корисно і ви щось для себе взяли про цю пряжу. Тож, до нових відео, і щоб їх не пропустити, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Та, якщо вам не складно, напишіть свій коментар. На все добре, до нових відео. Бувайте!